Уявіть собі, що, подорожуючи в часі, ви натрапляєте на стародавнє судно, затонуле понад 2000 років тому. Серед уламків знаходите дивовижний пристрій, який перевертає всі ваші уявлення про технічний прогрес. Це антикітерський механізм, загадкова антична технологія, яку вважають першим у світі аналоговим комп'ютером. Виготовлений приблизно в 2 століття до Ноe, цей об'єкт мав здатність передбачати астрономічні явища, такі як затемнення та рух планет. Він складається з десятків взаємопов'язаних шестерень, складність яких можна порівняти з годинниковими механізмами, але й навіть більше. Механізм був знайдений у 1941 році біля берегів грецького острова Антикітера, коли дайвери випадково натрапили на давнє судно. Протягом століть науковці намагалися зрозуміти його призначення та технологічний рівень, якого досягли його творці. Це відкриття ставить під сумнів наші уявлення про можливості античної науки і винахідливості. Як могла цивілізація, яка не мала сучасних технологій, створити таку складність і точність? Антикітерський механізм кидає виклик поняттю прогресу, нагадуючи нам, що іноді історія здатна дивувати навіть найдосвідченіших дослідників.